Цього року своє професійне свято автомобілісти та працівники дорожнього господарства відзначатимуть двадцять п'ятого жовтня. Окрім людей, що працюють у транспортній сфері чи будують та обслуговують дороги, святкують цей день і водії-любителі. Тож свято це сміливо можна назвати масовим, адже автомобільним транспортом в Україні перевозиться двадцять два відсотки вантажів та вісімдесят вісім відсотків пасажирів. А за останніми підрахунками, на початку дві тисячі дев'ятого року в Україні офіційно було зареєстровано близько восьми мільйонів лише легкових авто. З них мільйон припадає на столицю. Від водія взагалі вимагається підвищена уважність, швидкість реакції та дисциплінованість. А в умовах такої масштабної автомобілізації крутити баранку стало ще складніше.
Ну, на наших дорогах близькі, а то важче їздить. Більш круті машини, що там ще, більш круті водителі і так далі. Десь, може, далі, я не знаю.
Не менш важливий сектор економіки держави складають дороги, якість яких, скажімо так, невисока. Так, Укравтодор обслуговує мережу автошляхів загального користування протяжністю сто сімдесят тисяч кілометрів. З них двадцять тисяч – дороги державного значення. Загалом же територією України проходить три міжнародних і чотири національних автомобільних транспортних коридори. Довжина доріг за напрямами цих коридорів складає п'ять тисяч двісті сорок кілометрів. Від того, наскільки дотримуються водії культури поведінки на дорозі та правил дорожнього руху, залежить і здоров'я пішоходів. Тому останні мають що побажати тим, хто за кермом.
Ну, по-перше, щоб з них поменше грошей здирали, всі, кому не лінь. От. А по-друге, щоб вони рахувалися з тим, що є люди, які просто ходять.
Включать повороты. Это самое-самое главное. Вот. А так, ну, быть осторожным. И всегда управлять собой, машиной. И лучшие качества проявлять на дороге.
Здоров'я в першу чергу. І, кажуть, відкритих путей і хороших дорог.
Щастя, саме головне, щоб в дорогі було завжди везіння. То есть, в случаї водителів професія дуже тяжела, їм воно дуже потрібно, везіння.
Щасливої дороги їм, щоб все було добре.
Ми також вітаємо автомобілістів і дорожників з професійним святом, адже без них та їхньої роботи важко уявити сучасне життя. Нехай наші шляхи слугують довго, а кожен, хто сідає за кермо, обов'язково потрапляє до пункту призначення. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».